Все сталося у селищі Оржів, це неподалік обласного центру. До будинку родини зайшов невідомий чоловік у масці. Погрожуючи господині предметом, зовні схожим на пістолет, наказав віддати гроші.
Налякана господиня віддала всі заощадження, а це тридцять тисяч доларів С Ш А. Вона на той момент, на момент скоєння злочину, перебувала вдома сама. Зловмисник, отримавши гроші, одразу втік із будинку.
Міліціонери думають, що нападник міг знати родину, адже навідався, коли господар саме пішов на роботу. Вдома була лише жінка. До того ж знав про статки сім'ї. Люди заможні, працюють на місцевому підприємстві. Зараз міліціонери шукають нападника.
Розбій поєднаний із проникненням у помешкання. Наразі проводяться всі необхідні слідчі дії, розшукові заходи з метою встановлення особи зловмисника. Правоохоронці звертаються до всіх громадян. Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо скоєного кримінального правопорушення, будь ласка, звертайтеся за телефоном сто два.